Розглянемо тему виконання обчислень в табличному процесорі. В презентації сховані букви. Під час перегляду вам потрібно їх зібрати. Як ви вже знаєте, у формулах можна використовувати адреси клітинок. Якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовуються дані з указаних клітинок. Якщо у формулах використовуються адреси клітинок, то після змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами. Часто у формулах використовуються адреси клітинок, у яких уведено не числа, а також інші формули. У таких випадках під час обчислення спочатку буде обчислено проміжний результат, а потім кінцевий. Іноді при використанні формул виникають помилки. Деякі з них представлені на слайді. Для уникнення помилок під час уведення формули адреси клітинок <clears throat> можна вибирати вказівником миші. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором для зручності контролю правильності введення формул. Якщо все ж таки помилка у вас з'явилася, то потрібно уважно проаналізувати введену формулу та виправити цю помилку. Уміст клітинок, що містять формули, можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок. Також можна використовувати елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш, а також автозаповнення. Подивимось, як виконується автозаповнення. Для того, щоб зробити автоматично заповнити клітинки, потрібно зробити поточну клітинку, де розміщена формулу для копіювання, навести вказівник на маркер, натиснути ліву кнопку миші та виділити діапазон клітинок, де потрібно виконати обчислення. При цьому у клітинках діапазону скопіюються формули, за ними будуть виконані обчислення та у клітинках відобразяться результати. При цьому, як ми бачимо на малюнку, у формулах автоматично зміняться адреси клітинок, і формули вже будуть набувати іншого значення. Це називається модифікація формули.
Спростити запис формули можна з використанням функцій, які вбудовані в електронній таблиці Excel. Деякі з цих функцій представлені на слайді. Щоб використати функції, треба здійснити такий алгоритм. Зробити поточну клітинку, де потрібно ввести формули. На вкладці «Основне» вибрати «Автосума», натиснувши на чорний трикутник, вибрати у списку потрібну функцію. Увести всередину дужок діапазон клітинок. Після цього натиснути Enter. Зверніть увагу, що програма після вибору функції аналізує сусідні клітинки і може запропонувати певний діапазон для вставлення формули. Якщо запропонований діапазон влаштовує, то його встановлення можна підтвердити, натиснувши клавішу Enter. Якщо ні, то потрібно вибрати самому потрібний діапазон клітинок. Давайте подивимося, як це робиться. Так, спочатку ми подивимося, як ввести формулу з використанням адрес клітинок самостійно, а потім як вже використовувати функції. Так, пишемо дорівнює, вибираємо мишкою клітинку. Краще вибирати завжди мишкою адресу клітинку, тому що автоматично прописується адреса клітинки, і тоді ми не зробимо помилку при введенні адреси клітинки. Так, ну і далі вже будемо використовувати функцію середнє значення. Середнє вибираємо. Тепер діапазон клітинок, бачимо, нам нас не влаштовує той, що комп'ютер запропонував. Виділили і натиснули Enter. Тепер модифіку... скопіюємо формулу, скориставшись автозаповненням. Відразу у нас відбулася модифікація формули. І наші розрахунки виконалися всі за одну секунду.